Чому після дієти вага повертається? Зазвичай люди після дієти повертаються плюс-мінус до своїх додієтних харчових звичок і, головне, до свого додієтного балансу калорійності. Якщо подивитись, скільки ви калорій з'їдали до дієти і починаєте з'їдати після цієї умовної дієти, то ви просто побачите, що це плюс-мінус така ж сама кількість калорій, а то й більше, бо на дієті ви себе стримували, урізали і зараз просто хочете дозволити собі більше. Але насправді навіть на активну фізичну діяльність ми витрачаємо не так багато енергії, як її багато міститься у сучасній їжі. Давайте порівняємо. Наприклад, за одну годину, за цілу одну годину доволі такої інтенсивної ходьби ви витрачаєте десь 300 калорій. А це стільки, скільки містить маленький шматочок 100 грамів чизкейку, притом не самого калорійного чизкейку. За інтенсивне тренування у тренажерному залі ви можете витратити більше 700-800 калорій, легко можете витратити. Але це стільки, скільки містить такий смачний жирнесенький стейк. Якщо ви переїдаєте усього на 200 калорій в день, а це небагато 200 калорій в день, 200 калорій в день – це 4 яблука навіть. Так от, якщо ви переїдаєте таку невеличку кількість енергії, то за 2 місяці ви можете набрати 1 кілограм ваги. І, на жаль, у сучасному світі люди дуже часто переїдають. І ця зайва вага, вона накоплюється з року в рік. Але незважаючи на те, що це доволі повільний процес, вага накопичується, вона є зайвою і вона негативно впливає на стан вашого здоров'я. Тому я раджу не притримуватись якихось конкретних тимчасових дієт, а натомість слідкувати за своїм раціоном просто по життю кожен день. І тоді зайва вага не буде накопичуватись і не буде повертатись.